Ворог знову атакує Україну. У всіх областях оголосили повітряну тривогу. Вранці дев'ятого червня війська РФ завдали повторного удару по Рівненщині. У повітряних силах повідомили, що ворог щойно вдарив кинджалом. Повідомляють, що було чутно вибухи у місті Дубно. Пишуть, що, ймовірно, били туди ж, куди й вночі. Детальніше згодом. Тяжка ніч була дев'ятого червня в Україні. Війська РФ завдали масованого удару по мирних містах та селах. Зокрема, наймасштабніша атака за увесь час була на Рівненщині. Одна людина дістала поранення. Про це повідомив голова ОВА Олександр Коваль. Дуже важка ніч для Рівненщини. Наша область зазнала потужного повітряного удару ворога, написав очільник області. Ворог усю ніч гатив дронами та ракетами. Сили П П О знищили велику кількість ворожих цілей. На місці працювали усі відповідні служби. Більше інформації згодом. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Війська РФ атакували громади Нікопольського та Синельниківського районів на Дніпропетровщині. Загинув чоловік, пошкоджені будинки та інфраструктура. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, окупанти обстрілювали з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії. Застосовували еф пі ві-дрони. Серед пошкодженого інфраструктура, промислове підприємство, чотири приватні будинки, декілька господарських споруд, дві лінії електропередач. Люди не постраждали. Трьома керованими авіабомбами російські війська вдарили по Межівській громаді Синельниківського району. Там загинув чоловік, нагадав Сергій Лисак. Армія РФ зранку восьмого червня атакувала двома крилатими ракетами та безпілотниками типу «Шахед» Костянтинівську громаду на Миколаївщині. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Миколаївщини, спалахнув склад сільгосптехніки. Люди не постраждали. На Житомирщині внаслідок російської атаки зазнало пошкоджень приватне підприємство. Про це повідомив начальник Житомирської ОВА. Жертв та постраждалих немає. Вранці восьмого червня війська РФ обстріляли й Есманську громаду на Сумщині. Як повідомили в Сумській ОВА, є поранений, спалахнули житлові будинки.